У Нью-Йорку говорять понад двісті мов. Місто вважається одним із найрізноманітніших за національним складом, адже тут живуть представники понад ста сімдесяти народів. Близько сорока відсотків жителів народилися за межами Сполучених Штатів. Це створює унікальну атмосферу, де можна почути іспанську, китайську, арабську, російську та багато інших мов просто під час прогулянки. Центральний парк більший за деякі країни. Його площа становить понад триста сорок гектарів, що більше за територію карликової держави Монако. Парк щороку приймає понад сорок мільйонів відвідувачів. У ньому є озера, водоспади, ботанічні сади, зоопарк і навіть замок, що робить його ідеальним місцем для відпочинку. Статуя Свободи могла опинитися в Єгипті. Спочатку скульптор Фредерік Бартольді планував встановити її біля Суецького каналу. Але через відмову єгипетського уряду проєкт було змінено, і в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Франція подарувала статую Сполученим Штатам. Сьогодні це один із головних символів Нью-Йорка. Нью-Йорк – місто, яке ніколи не спить. У місті працює понад десять тисяч ресторанів, відкритих цілодобово. Метро теж функціонує без перерви. Тут завжди активність, клуби, театри та концерти доступні в будь-який час дня і ночі, роблячи Нью-Йорк центром розваг. Бруклінський міст – диво інженерії. Відкритий у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, він став першим у світі підвісним мостом із використанням сталевих тросів. Його довжина становить майже два кілометри, а будівництво тривало чотирнадцять років. Він не лише важливий для транспорту, а й є архітектурною пам'яткою міста. Будівлі Нью-Йорка вражають своєю висотою. У місті розташовано понад дві тисячі хмарочосів, що робить його одним із найвищих мегаполісів світу. Empire State Building, який колись був найвищим у світі, залишається символом міста. У сучасному Нью-Йорку хмарочоси продовжують з'являтися, встановлюючи нові стандарти інженерії та дизайну. Метро Нью-Йорка є одним із найбільших у світі. Воно має чотириста сімдесят дві станції та понад тисячу триста кілометрів колій. Відкрито у тисяча дев'ятсот четвертому році, метро обслуговує понад п'ять мільйонів пасажирів щодня, забезпечуючи швидке пересування містом і його околицями. Таймс-сквер – серце міського життя. Ця площа щорічно приймає понад п'ятдесят мільйонів відвідувачів. Вона знаменита своїми величезними світлодіодними екранами, театрами на Бродвеї та новорічним спуском кришталевої кулі. Таймс-сквер є втіленням динаміки та енергії Нью-Йорка. Нью-Йоркська бібліотека – одна з найбільших у світі. Вона має понад п'ятдесят мільйонів книг, рукописів та документів. Головна будівля на П'ятій авеню вражає своєю архітектурою, а її читальна зала часто з'являється у фільмах. Бібліотека є важливим культурним центром міста.
Нью-Йорк був першим столичним містом Сполучених Штатів. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році тут проходила інавгурація першого президента Джорджа Вашингтона. Хоча пізніше столицю перенесли до Вашингтона, Нью-Йорк залишився важливим економічним і культурним центром країни. Бронкс – місце народження хіп-хопу. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році діджей Кул Герка організував вечірку, яка стала початком цього жанру музики. Хіп-хоп, що виник на вулицях Бронкса, сьогодні є глобальним явищем, яке вплинуло на культуру, музику, моду та навіть мову. Бронкс залишається символом цього руху, зберігаючи свою автентичність. Будівля Chrysler Building є однією з найвідоміших у світі. Її архітектура в стилі ар-деко робить хмарочос справжнім витвором мистецтва. Побудований у тисяча дев'ятсот тридцятому році, Chrysler Building тримав титул найвищої будівлі світу протягом одинадцяти місяців, поки його не перевершив Empire State Building. Район Гарлем є центром афроамериканської культури. У двадцятих роках минулого століття Гарлем став місцем, де зародився культурний ренесанс. Тут розвивалися джаз, поезія, пая, театр і живопис, що зробили значний вплив на світову культуру. Гарлем залишається символом творчості і самовираження. На Манхеттені розташована знаменита вулиця П'ята Авеню, яка є однією з найдорожчих у світі. Її називають вулицею мільйонерів через безліч елітних магазинів, модних бутиків і розкішних особняків. П'ята Авеню також відома своїми архітектурними пам'ятками, такими як музей Гугенхайма та Центральний парк. Яблуко стало символом Нью-Йорка. Прізвисько «Велике яблуко» виникло у двадцятих роках минулого століття серед джазових музикантів, які називали так найкращі міста для виступів. Сьогодні образ яблука асоціюється з Нью-Йорком у всьому світі, нагадуючи про його велич і значущість. Бруклін був окремим містом до тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. До приєднання до Нью-Йорка він був четвертим за чисельністю населення містом у Сполучених Штатах. Сьогодні Бруклін є одним із наймодніших районів Нью-Йорка, де поєднуються історична архітектура, арт-галереї, крафтові кафе та видатна панорама Манхеттена. Нью-Йоркські жовті таксі стали одним із найвпізнаваніших символів міста. Але мало хто знає, чому вони саме жовті. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Джон Герц, засновник компанії таксі, вирішив пофарбувати свої автомобілі в жовтий колір. Після того, як дослідження Чикагського університету показало, що жовтий – це колір, який найкраще помітний здалеку. Це допомогло клієнтам легко знаходити таксі навіть у хаосі міського руху. Сьогодні в Нью-Йорку налічується понад тринадцять тисяч жовтих таксі, і вони продовжують бути невід'ємною частиною міської культури.
Дякую, що подивилися моє відео. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися щось нове про Нью-Йорк. Ваші лайки, коментарі та підписка – це величезна підтримка, яка надихає створювати ще більше цікавого контенту. Пишіть, що вам сподобалося найбільше, або діліться своїми фактами про це унікальне місто. Бережіть себе та до зустрічі в наступному ролику.